Нами був підписаний меморандум. Ось, будь ласка, меморандум з Київським обласним центром зайнятості. Можете детальніше подивитись, в якому ці кроки були зазначені. У центрах зайнятості, зокрема Київський обласний центр зайнятості, має різні програми, крім того, що він має якийсь перелік вакансій, він має різні програми, які виділяються внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це виділення коштів, на які внутрішньо переміщені особи можуть відкрити своє якесь невеличке підприємництво і мати, зрозуміло, дохіди. Це все фінансується з держави. Підписавши цей меморандум і знаючи про ці програми, ми, безумовно, тепер інформуємо внутрішньо переміщені особи, що ви можете піти не теж на якісь програми, а також на реалізацію своєї мрії, яка, можливо, не була реалізована або яка, можливо, була у місці проживання, але, на жаль, через окупацію не може бути продовжена там. Ви можете зробити це зараз тут, в Києві, області, реалізувати свої ідеї. Також у нас підписані консультації щодо протидії торгівлі людьми. Тому ми працюємо у різних напрямках, зокрема з центром зайнятості, консультуючи, допомагаючи знайти роботу по фаху, допомагаючи знайти програми, які можуть допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам.
Слова вдячності потужній такій команді професіоналів Київ Карітас, що ви підійшли комплексно до питань, які саме турбують вимушено переміщених осіб. І е, висловити ще раз слова подяки, що ви почали їх вирішувати е, е, саме залучаючи представників В П О. Як то кажуть, не треба вирішувати проблеми людей без людей, саме проблеми В П О без В П О. Тому це, за це вам дійсно велика вдячність. І ми дійсно обговорили на цих всіх робочих групах, обговорили дуже багато питань. Питання від надання юридичних консультацій, юридичної допомоги, тому що дійсно багато питань виникають і люди стикаються з проблемами оформлення документів, оформлення документів, отримання свідоцтв, отримання паспортів, тому що вже пройшло багато часу, як ми вже, ну, як вимушені, да, жити в цих реаліях, які в нас є в реаліях війни.
Дякуючи такому гарному проєкту Карітасу Київ за те, що виносять ці проблеми від, ну, рівня В П О безпосередньо до Дії між центрами, між комунальними якимись закладами, фондами, організаціями. В нас теж проблеми, в принципі, як у багатьох В П О, але є дещо і індивідуально. Це і проблеми з працевлаштуванням, з відновленням документів. Ну і одна з таких нагальних проблем, з якою ми стикнулися і почали її вирішувати комплексно, це культурна інтеграція. Ми думали, що це не настільки важливо, а як виявилося, люди, які лишилися свого минулого життя, для них культура було як ліки для продовження жити в Києві, Київській області. Тому, дякуючи участі у робочій групі, ми напрацювали алгоритми дій, як нам далі співпрацювати для того, щоб якнайякісніше допомогти нашим мешканцям у ці складні часи пережити цю війну, адаптуватися, ну і далі жити, потім відновлювати наш Бахмут.